В ближайшее время будет встреча Дональда Трампа с В В Путиным. И все возможно, эта встреча э, э, мы не можем оценить, но оценки делаем после того, когда это происходит. Да. И э, люди стояли, украинские беженцы и украинские э, диаспоры с флагами: «Выходите из нашей страны». И мы не верим в результаты этого встречи. Послушаем и будем узнать, что говорит на украинском.
Зустріч В В Путіну з Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Аляски – це подія історична і дай Бог, що це не закінчилися, як завжди, навколо спільні інтереси та вигоди двох лідерів держава Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки. Що і знову починати як старої пісні по-новому, ночала підписати договорів про надання майданчика про рідкоземельні метали та продаж акцію «Газпрому». Проте говорити про прикрасу війни і дотримання грант з двох боків. Природно будуть піднятися питання щодо територіального питання і скільки буде мати успіх саме цей пункт двох сторін, щоб не поміщав процесу вироку. Я як міжнародний правозахисник з дві тисячі шостого року, організації якої має статус членства в Координаційній недержавній раді Європи, а також є членами контактної групи з громадською організацією Організації Об'єднаних Націй. Зустріч проходитиме там, де влаштовує Путіну, що це острови американська територія і не виходить у складі країни, якої дотримуватиметься рішення по Міжнародному кримінальному суду та трибунал, де торкається Путіна. Головною темою, на мою думку, до порядку денного робочого саміту необхідно включити відкрита заява Путіна як загрозу на адресу історичної батьківщини батька Дональда Трампа Німеччини. Якщо на це не реагувати і Путін публічно не вибачиться перед народом Німеччини з метою Європи і на те, ніяких позитивних результатів очікувати не доведеться. Загроза Путіна в сильний перлин демократичної розвиненої країни Німеччини була з порушенням міжнародних прав і психологічної моральних прав середовища постарщик громадян якої згадають про трагічну Подію Другої світової війни. За це Путін має платити до одного трильйона за моральну шкоду, і тоді буде про що говорити. Автора інформаційного аналітичного центру Равлик Lekhsar Karina. Євгенії Хадав. Евдженішхаф равлик мейл крапка ком, тел. Плюс сорок дев'ять сто п'ятдесят два десять шістдесят чотири п'ятдесят сім шістдесят два. Німеччина, Хессен, Брачкобел.